Рапунцель. Заплутана історія. Одного разу помічник сонця впав на землю, і народилася чарівна золота квітка. Лише зла та жадібна мати Готел знала, де росте ця квітка. Вона століттями використовувала її магію, щоб залишатися молодою. Якось королева занедужала, врятувати її змогли ліки з чарівної квітки, на пошуки якої піднялося все королівство. А невдовзі королева народила гарненьку принцесу Рапунцель. Під час пишного святкування з цієї нагоди король і королева запустили в небо літаючі ліхтарики. З'ясувалося, що сила чарівної квітки передалася дівчинці, точніше, її волоссю. Мати Готел викрала дівчинку і зникла у темряві ночі. Мати Готел зачинила принцесу в таємній вежі. Жителі королівства довго шукали маленьку Рапунцель, але так і не знайшли її. Щороку, в день народження принцеси, король та королева запускали у нічне небо ліхтарики, сподіваючись, що їхнє світло вкаже принцесі дорогу додому. Минуло багато років. Аби ніхто не зміг дістатися до принцеси, мати Готел замкнула єдині двері у вежу, про які навіть Рапунцель нічого не знала. Їй доводилося спускати матір Готел униз та підіймати у вежу за допомогою свого довгого волосся. Рапунцель проводила дні за малюванням, плетінням, займалася домашніми справами. Іншого життя вона не знала. Єдиним її другом був хамелеон Паскаль. Однак Рапунцель мала заповітну мрію – вийти з вежі і подивитися на літаючі ліхтарики, які щороку в день її народження з'являлися у небі. За день до свого 18-річчя Рапунцель вкотре попросила: «Матінко Готел, відведи мене подивитися на ліхтарики». Але жінка навіть не хотіла слухати про це. Тим часом на іншому кінці лісу злодій на ім'я Флінн Козир щодуху тікав. Разом зі своїми поплічниками, братами-зазіряками, він щойно поцупив з палацу корону. Флінн натрапив на оголошення про власний розшук. «Ха! В реальному житті я набагато гарніший!» Щойно випала нагода, Флінн обдурив братів Зарізяк і втік, прихопивши сумку з короною. Однак його наздогнав гвардійський кінь на ім'я Максимус. Він загнав злодія на повалене дерево, яке стріміло над проваллям. Хрусь! Дерево зламалося, і Флінн разом з Максимусом полетіли з торчака.
Вдало приземлившись, Флінн побачив печеру і попрямував до неї. Він вийшов з іншого боку і опинився в небаченої краси долині, посеред якої височила вежа. Кращого сховку від Максимуса годі й шукати. За допомогою стріл, які він втикав між камінням, Флінн швидко видряпався нагору і заліз до середини через вікно. Бамц! Налякана появою незнайомця, Рапунцель щосили вдарила його по голові сковорідкою. Вона затягла непритомного гостя до шафи і зачинила там. Флінн був першою людиною, окрім мати Готел, яку бачила Рапунцель з часів свого дитинства. Зазирнувши до сумки Флінна, Рапунцель знайшла там корону. І тут вона почула, що її кличе мати Готел. Рапунцель надійно сховала непроханого гостя і затягла матусю Готел до вежі. Рапунцель знову попросила дозволити їй піти подивитися на літаючі ліхтарики. Жінка не на жарт розізлилася. «Досить говорити про ліхтарики, Рапунцель!» – закричала вона. «Ти ніколи не вийдеш з цієї вежі. Чуєш мене? Ніколи!» Уперше в житті Рапунцель зрозуміла, що мати Готел готова її тримати під замком у вежі усе життя. І дівчина вирішила перехитрити жінку. Вона попросила подарувати їй на день народження особливу фарбу. Пошук подарунка мав затягнутися на 3 дні. Та мати Готел полегшено зітхнула і погодилась. Вона вирішила, що Рапунцель викинула з голови злощасні ліхтарики. Коли Готел пішла, Рапунцель витягла Флінна з шафи і прив'язала до стільця своїм волоссям. Злодюжка опритомнів, і дівчина запропонувала йому угоду. «Завтра літаючі ліхтарики знову заполонять небо», – сказала Рапунцель. «Ти покажеш мені дорогу до них, тоді я віддам тобі сумку з короною». «Гаразд, я відведу тебе туди, звідки здіймаються ліхтарики», – погодився Флінн, прагнучи чим швидше повернути собі скарб. Поки Флінн спускався вниз по стіні вежі, Рапунцель застигла біля вікна. Вона чекала на цю мить майже 18 років, а тепер вагалася, чи зможе піти. Та у принцеси була мрія. Вона рішуче спустилася з вежі на власному волоссі, перекинувши його через поручень балкона. А ще, про всяк випадок, дівчина прихопила пательню. Уперше в житті Рапунцель ступила на м'яку зелену траву. Оце так!
Вигукнула вона. Дівчина почувалася дуже щасливою, але водночас і винною. Вона знала, що мати Готел ніколи не пробачить їй цієї втечі. Тим часом, ідучи лісом, мати Готел натрапила на Максимуса. Гвардійський кінь розшукав Фліна і був дуже сердитий. Жінка мерщій побігла назад до вежі, побоюючись, що Максимус може знайти вежу, у якій заточена Рапунцель. Мати Готел увійшла до вежі через таємні двері. Рапунцель ніде не було. Втім, вона знайшла сумку, а в ній корону та оголошення про розшук Фліна. Жінка зрозуміла, що сталося, і вирушила на пошуки втікачки. Флін міркував, як йому швидше повернути корону. Для цього треба змусити Рапунцель передумати і повернутися до вежі. Він вирішив налякати дівчину, повівши її до розбійницької корчми. Але натомість розбійники схопили Фліна, адже він був у розшуку і міг принести щедру винагороду. Однак Рапунцель не збиралася так просто здаватися. Вона зворушила розбійників промовою про свою заповітну мрію. З'ясувалося, що кожен злодюжка теж мав свою мрію. Вони зрозуміли дівчину і захотіли допомогти їй. І тому відпустили Фліна. Раптом до корчми увірвалися королівські гвардійці. Разом із ними були брати Зарізяки і Максимус. Але один із злодіїв показав утікачам потаємні двері, які вели до тунелю. «Іди за своєю мрією, дівчино!» – сказав розбійник. Тікаючи, Флін та Рапунцель потрапили до затопленого провалля. Вода підхопила й понесла Максимуса, охоронців та зарізяк, а наші втікачі встигли заскочити до печери. Раптом велетенська кам'яна брила впала, замкнувши їх усередині. Води в печері ставало дедалі більше. Флінт поранив руку об гостре каміння, намагаючись розшукати вихід. «Усе марно, занадто темно, я нічого не бачу», – з відчаєм сказав він. І тоді Рапунцель вирішила відкрити свою таємницю. «Моє чарівне волосся світиться, коли я співаю». Дівчина заспівала особливу пісню, від якої волосся засвітилося і вказало вихід з провалля.
Тим часом мати Готел теж знайшла корчму. Вона побачила, як Флінн та Рапунцель зникли у потаємному тунелі. Коли один із розбійників вийшов з корчми, жінка вмовила його показати, де знаходиться вихід з цього тунелю. На її подив з тунелю з'явилися брати Зарізяки. «Я вб'ю цього злодія Фліна!» – горланив один із них. Коли мати Готел почула це, у неї виник підступний план. Вона запропонувала братам Зарізякам корону, а також можливість отримати дещо дорожче за неї – помсту Флінові. А за це брати Зарізяки мали допомогти повернути Рапунцель до вежі. Рапунцель, Флін і Паскаль були в безпеці. Дівчина обмотала поранену руку Фліна своїм волоссям. Вона заспівала, її волосся засвітилося, і за мить рана загоїлася. Якщо його обрізати, воно втратить свої чарівні властивості, мовила Рапунцель, намагаючись пояснити магію свого волосся. Його потрібно захищати, саме тому... Ти ніколи не виходила з вежі, здогадався Флін. Він зрозумів, що дівчина починає йому подобатися. Коли Флін пішов назбирати хмизу, з лісу з'явилася мати Готел. Вона тримала в руках сумку з короною. Флін не втратить нагоди, щоб обманути тебе і забрати корону. Не віриш? Тоді віддай йому сумку і побачиш, що станеться. І мати Готел зникла в лісі. Рапунцель була впевнена, що може довіряти Флінові, але водночас дуже боялася втратити його, тому сховала сумку. Наступного ранку Рапунцель розбудили волання Фліна про допомогу. Його намагався заарештувати Максимус. Дівчина спробувала зупинити коня. «Сьогодні найважливіший день в моєму житті», – пояснила вона. «Усе, що я прошу, не чіпати Фліна найближчі 24 години». Флін подав руку, якусь мить Максимус вагався, а потім простягнув копито у відповідь, і вони уклали перемир'я. А ввечері вся компанія нарешті дісталася королівства, яке саме готувалося до свята. Вражена Рапунцель побачила величезний натовп. Вона поспішала все розгледіти та спробувати. Якийсь маленький хлопчик подарував дівчині прапорець із зображенням сонця, символіку королівства. Потім дівчатка заплетали коси Рапунцель і прикрасили її квітами. Разом з Фліном вона танцювала та малювала візерунки різнокольоровою крейдою на бруківці. Який чудовий день!
Дівчина поспішила за натовпом на міську площу. Раптом вона побачила викладене мозаїкою зображення короля, королеви та їхньої маленької донечки. Воно зачарувало дівчину. У маленької принцеси були яскраві зелені очі, такі самі, як у Рапунцель. Коли на землю спустилася ніч, Флінн посадив Рапунцель до човна, і вони відштовхнулися від берега. Тут було найкраще місце, аби спостерігати за ліхтариками. Дівчина притихла, поринувши у свої думки. Невдовзі сотні ліхтариків освітили нічне небо. Флінн подарував Рапунцель її ліхтарик. У відповідь дівчина простягла йому сумку, яку ховала цілий день. Але Флінн відклав сумку вбік, навіть не глянувши на неї. Він узяв Рапунцель за руку і подивився дівчині в очі. Раптом Флінн відпустив руку дівчини. Він помітив на березі братів Зарізяк. «Вибач, я маю закінчити одну справу», – промовив він. Флінн залишив Рапунцель у човні, а сам попрямував до братів Зарізяк. «Корона тепер ваша», – сказав Флінн. «Нам вже не потрібна корона. Ми прагнемо помсти», – відповів один з братів Зарізяк і вдарив Флінна. Потім вони посадили непритомного юнака у човен і прив'язали мотузкою до штурвалу. Рапунцель занепокоїлася, адже Флінн несподівано зник. Аж тут з'явилися брати Зарізяки. «Флінн обміняв тебе та твоє чарівне волосся на корону», – сказали вони дівчині. Рапунцель добре бачила, що хлопець пливе на човні, віддаляючись від них. Дівчина покликала Флінна, але він не відгукнувся. Рапунцель не могла повірити, що Флінн зрадив її. Рапунцель кинулася тікати та несподівано почула за спиною два глухих удари. Дівчина озирнулася й побачила матір Готел. Вона стояла над непритомними братами Зарізяками. «Я дуже за тебе хвилювалася і тому пішла за тобою», – пояснила мати Готел. «Я бачила, як вони напали на тебе, бідолашну дитину. Ходімо, поки вони не опритомніли». «Ти маєш рацію, матусю», – схлипнула Рапунцель. Мати Готел усміхнулась. Її план спрацював бездоганно.
Човен з Фліном причалив до палацу. Злодія одразу ж схопили і кинули до в'язниці. Неподалік стояв Максимус. Він усе бачив і вирішив, що повинен допомогти Флінові, з яким вже встиг подружитися. І гвардійський кінь поскакав за підмогою до розбійників з корчми. Розбійники обезброїли охоронців в'язниці та допомогли Флінові перебратися через мур. Хлопець скочив на спину Максимуса. «Максимус, це ти привів їх сюди? Дякую тобі, друже!» З вдячністю промовив Флін. Кінь заіржав та прожогом понісся через ворота, які ось-ось мали зачинитися. Наші герої поспішали на допомогу Рапунцель. Тим часом Рапунцель повернулася до вежі з розбитим серцем, але візит до королівства сколихнув її спогади. Раптом дівчина дещо зрозуміла. «Я і є зникла принцеса!» – вигукнула Рапунцель. Мати Готел намагалася виправдатися, але принцеса не хотіла навіть її слухати. До вежі саме дістався Флін і вже заліз у вікно, як його зупинила мати Готел. Вона вдарила Фліна ножем у спину. Рапунцель хотіла була кинутися Флінові на допомогу, та мати Готел її не пускала. «Благаю, дозволь мені врятувати Фліна, і тоді я залишуся з тобою назавжди», – пообіцяла Рапунцель. Мати Готел погодилась на такі умови і дозволила дівчині допомогти Флінові. «Рапунцель, не роби цього!» – благав Флін. Рапунцель обережно поклала своє волосся на груди Флінові. «Зі мною все буде добре», – промовила вона. «Якщо з тобою все буде гаразд, то й я не пропаду». Вона зітхнула і вже була готова заспівати, аж раптом Флін схопив уламок розбитого дзеркала і відрізав волосся Рапунцель. Золотаві коси швидко потемнішали, а магія з них зникла. «Ні!» – закричала мати Готел, збираючи волосся з підлоги. «Що ти накоїв?» Вона поглянула у дзеркало, і побачене її нажахало. За мить молода жінка перетворилась на столітню каргу, а потім на попіл. Рапунцель взяла руку Фліна, притисла до свого короткого коричневого волосся і заспівала. Але нічого не сталося. «Не залишай мене!» – схлипнула вона.
Я б не зміг жити без тебе. Ти моя нова мрія, прошепотів Флінн. А ти моя, відповіла Рапунцель. Принцеса заплакала. Золота сльозинка впала на щоку хлопця і засвітилася. Рапунцель не повірила власним очам, коли усе тіло Фліна засяяло. Замить він повільно розплющив очі. Він був живий. Рапунцель, Флінн, Максимус та Паскаль повернулися до палацу. Побачивши дівчину, король і королева на якусь мить завмерли. А потім вони впізнали свою любу донечку. Королева підбігла до неї та ніжно пригорнула, а король обійняв їх. Нарешті їхня люба принцеса була вдома. Усе королівство святкувало повернення принцеси. У небо злетіли тисячі ліхтариків, тих самих ліхтариків, які допомогли Флінові та Рапунцель зустрітися і зрозуміти, ким вони були насправді. Ці ліхтарики стануть символом їхнього довгого та щасливого життя разом.